Звичайно, що страх є. Страх є в кожної людини, навіть в той людини, яка каже, що вона, вона нічого не боїться. Смерть дуже близько і вона буквально може тебе зустріти в будь-якому місці.
Військовослужбовець із позивним «Ромео» на навчаннях відпрацьовує стрільбу з гармати М Т дванадцять «Рапіра». Чоловік зі Львова зараз служить на Волині. Захищати країну пішов другого дня повномасштабного вторгнення російських військ.
Бо я відчував, що я маю бути тут. Там не роздумуючи над тим, що, як буде далі, там, чи що, я не думав над тим, що я нічого не вмію, нічого не знаю по військовій справі. Тобто це в мене взагалі в думках не було. У мене було в думках, що я повинен бути тут.
До служби працював у пивній компанії. Військового досвіду, розповідає, не мав.
З нами були на навчаннях люди, які були вже в АТО до того. І вони, ми дуже уважно їх слухали, коли вони, вони щось розказували. Вони розказували про свої навики, як виживати там, коли ми поїдемо туди, то ще перед тим, як ми перед виїздом, що потрібно в першу чергу, на що звертати увагу, як ховатися, які екіпірування в першу чергу обов'язково повинно бути. Це все відіграло дуже велику роль. І вже там, будучи на місці, я вже робив так, як я це чув на навчаннях, і мені це допомогло.
Каже, торік у квітні був у Донецькій області, брав участь у бойових діях. Із вересня служить у лавах Волинської бригади територіальної оборони.
Коли ти чуєш взриви, десь спочатку десь далеко, потім все ближче, ближче. Спочатку не могли люди заснути, потім вже якось до того так привиклося, що ти вже міг нормально, спокійно там лягти і тих чотири години виспатися.
Зараз, каже Ромео, зосереджений на вивченні нового і вдосконалює вже набуті навики військової справи.
Навіть там, якщо до мене хтось з роботи дзвонить, питається щось, там за роботу розказує, я все одно не можу переключитися. Я думаю тільки про одне, про перемогу.
Майбутнє планує, каже боєць.
Мої діти, якщо в мене будуть хлопці, то вони обов'язково підуть в армію, вони обов'язково повинні знати військову справу. Як мінімум, вони повинні знати ази і в будь-який час стати на захист своєї держави. Дуже багато на що відкрилося очі, і саме головне, що я для себе зрозумів, то, можливо, що після війни я буду робити, це в першу чергу приділяти більше часу своїй сім'ї, проводити з ними час і цінити кожну секунду свого життя.
Каже, вважатиме перемогу перемогою тільки тоді, коли російські війська підуть з усіх українських земель. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.